Спочатку її оглянула Ната, потім мені ще декілька разів запропонували її на огляд. Не зміг відмовити. Отже, сьогодні говоримо про «Листи з того світу». Автор Сергій Бут. На Личаківському цвинтарі знайдено лист жінки, що благає про порятунок її дочки. Головний герой-колекціонер старожитності Андрій вирішує розібратись у цій дивній історії. Саме так починається сюжет «Листів з того світу», книги, захоплюючої вас в кліщі, інтриги з перших сторінок та не відпускаючої до останньої прочитаної букви. Я серйозно, братимете її до рук, то краще майте вдосталь вільного часу, бо ризикуєте запізнитися на роботу, в гастроном чи куди ви там збиралися йти. Особливо, якщо полюбляєте містичні детективи та динамічний розвиток подій. Зір, переведений страхом у режим нічного бачення, вихопив із темряви постать величезного двометрового чоловіка, який насувався на світлову пляму з кінця коридору. Власне, в плані інтриги та властивості автора підтримувати інтерес до книги мені сподобався прийом, коли він описує події чи внутрішні переживання героїв, які прямим чином на сюжет не впливають, але викликають у вас нетерплячку. Що ж буде далі? Що ж буде далі? Що ж буде далі? Та нагнітають атмосферу, і от ти вже й не счувся, як лежиш під ковдрою і думаєш, а чи всі сусіди в мене адекватні? Раптом один з них теж, ну це є, з того світу. Зазвичай гостросюжетні книги не відрізняються глибоким психологізмом героїв чи серйозними драматичними конфліктами, але тут автор вміло вкраплює свій світогляд та мудрість через якісь такі дрібні фразочки, які можуть зайвий раз змусити задуматись про життя молоде покоління. У юності після кожної невдалої спроби ми думаємо, що в нас все ще попереду, а коли в твоє волосся вплітається сивина, коли мало не щодня обличчя вкривається новими зморшками, ти розумієш, що це востаннє, тож цінуєш кожну мить. І це класно, така собі вишенька на торті. Звісно, не можу й промовчати про величезну увагу, приділену місту Лева. Сюжет настільки детально вплетений в декорації Львова, що ви не матимете жодних складнощів, якщо спробуєте пройти тими ж вулицями, якими головний герой курсував між домом, роботою та іншими локаціями. Власне, читав думки в інтернеті, що без Львова сюжет би не видавався таким правдоподібним і водночас містичним. Як на мій суб'єктивний читацький досвід, то якось занадто мало уваги приділяється в нашій літературі іншим містам, через що львівська тема стає трохи заїждженою, хоча, звісно, звісно, не менш цікавою. Цілий Львів – то музей під відкритим небом, і ми, нащадки цього багатства, дякуємо всім, хто плекав це місто, сповиваючи його в пелюшки таємниць і легенд.
Але повернімося до сюжету, адже це вас більше за все цікавить. Головною його рисою є адекватність і нешаблонність, і це те, за що я люблю книги. Вони геть інші, ніж фільми, в яких друзі розділяються, аби перевірити коридори штольні, або продовжують бігти з кулями в животі та нозі, або взагалі мають мало зрозумілі мотиви вплутуватися в божевільний вир подій. Тут головний герой дев'ятнадцятирічний студент політехніки, і веде він себе рівно так, як себе має вести зелений хлопець. Наприклад, сильно переживає від подій, які відбуваються навколо нього, намагається знайти шлях піти від проблем, а не вирішувати їх, врешті звертається до друзів за допомогою. Тому і автор рухає сюжет не стільки за рахунок проактивності головного героя, врешті він же не детектив, скільки за рахунок часу, протягом якого відбувається щось навколо Андрія, що змушує його реагувати та адаптовуватися. Можливо, роблю на цьому завеликий акцент. Все через те, що вважаю дуже важливою для повного занурення в сюжет та емпатії правдоподібність поведінки та мотивів головних героїв. А то нещодавно друзі порадили мені подивитися «Інтерстеллар», і це таке гав. Тому, якщо полюбляєте отакі ноубрейнери на одну-дві ночі, листи з того світу вас точно не розчарують. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал та поширюйте це відео, аби люди менше шастали по кладовищам. Або більше.
Очі відьми, мов зорі, очі відьми, мов зорі, її чорні очі, ніби роси прозорі. Наче